Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. Сьогодні на обзорі японський міні-трактор Suzue M1503. Ну що, поїхали? Розкажу, що у цього трактора під капотом. А під капотом цього трактора двохциліндровий дизельний двигун на 15 кінських сил. Особливості цього двигуна, ну, в принципі, ніяких особливостей, стандартний японський двигун. Невибагливий та дуже надійний і економічний. Бачимо воздухозаборник перед радіатором, як у всіх нормальних сучасних тракторах. Ось такий радіатор, рідинне охолодження. Бачимо, є сіточка захисна. Такий невеличкий акумулятор в ньому стоїть. Що ще в ньому такого цікавого? Та, в принципі, по двигуну більше нічого такого нема. Самі його дві особливості, тому що він дуже економічний та надійний, невибагливий до якості палива. Ось таке. Трактор належить до повнопривідних моделей. Ось бачимо, спереді також є привода. Закрию капот поки. Ось так. Така защолочка. Сили не вистачає. Ладно, потім. Це таке. Що по резині? Тобто гумі. Передня в досить доброму стані. Бачимо, що ґрунтозачепи ще такі гарні. Задня взагалі космос. Бачите, які високі ґрунтозачепи. Ось три пальці, три моїх пальці. Бачимо виворіт коліс дуже класний, як в всіх японських міні-тракторах. Ось за що я люблю саме японські міні-трактора, саме що стосується ходової частини, це виворіт коліс. Ну дуже вже можна прямо до 2 метрів розвернутися на ділянці такій. Дуже зручно на маленьких ділянках, коли щось обробляєте. Плюс ще тут механічне рульове, але ним дуже легко керувати. Бачите, я ось спокійно собі керую. Дуже такі в японців теж рульові машинки.
Якось так зроблені, що вони дуже легко повертають колеса. Що стосується гідравліки в цьому міні-тракторі. Ну, вона тут досить таки потужна, попри невеликі габарити самого трактора. Максимальне навантаження на навіску трактор може піднімати до 300 кг. Це досить такий високий показник. Ну що ж, японська техніка, бачимо, є вал відбору потужності з трьома швидкостями. Все як у японців, ось бачимо. Тому можна чіпляти будь-яке навісне, чи саджалки, сівалки, ну будь-що, що вам заманеться і працювати на своєму городі, чи маленькому якомусь полі, чи поїхати заробити гроші в сезон, ну що завгодно. Цей трактор максимально функціональний. Покажу, який трактор цей з салону, як ним керувати, всі вузли управління. Отож, це тракторець досить такий малесенький, взагалі маленький-маленький. І сюди досить таки, ну, не дуже зручно забиратися, але коли вже так всівся, сидіти дуже зручно. Сидіння м'яке і, в принципі, для ніг місця хватає. У мене 47-й розмір ноги, і тут досить таки зручно. Педалі всі в легкому доступі, є ножний газ, є ось ручний. Там, відповідно, він і глушиться. Ось обороти, моточаси, датчики. Це необхідне, є ось світло. Ось такі у нас пульти управління, органи управління. Така приборочка. Мінімальна, але все, що потрібно, все є. Так, ну що ж. По коробці передач бачимо ось такий важіль собі. Перша, туди задня, потім третя і на себе друга. Ось такий маленький, маленький важіль коробки передач. Ось перемикач понижених і, відповідно, повишених передач бачимо. Ось тут включається вал відбору потужності. Ось важіль управління навіскою. Все просто. Зараз вам на практиці покажу, як він їде, як він відчувається на ходу, як ним керувати. Бачимо, трактор заведений. Відповідно, чути, що це саме двоциліндровий двигун, такий звук вихлопної системи. Так, передачі понижені. Вмикаємо другу, пускаємо щеплення. І все, трактор їде, додаємо газу. Все просто. Руль зручний, легко крутиться. Давайте вімкнемо повишені передачі. Оп. І першу.
Ось такий трактор на ходу. Ось бачите, як чудово повертаються колеса, який виворот просто шикарний. Гляньте. Прямо майже на місці можна ним розвернутися. Ось такий трактор був на нашому обзорі. Suzue M1503. Що думаєте по цьому трактору? Як він вам? Можете написати в коментарях. Можете написати, які трактори кращі. Нові китайські або ж БУ японські. Ну що ж, від себе скажу, для кого такий трактор потрібен? Він потрібен для тих людей, які хочуть максимум своєї техніки, щоб вони купили і цей трактор робив усе, прям все, що їм захочеться, щоб вони могли на нього розраховувати в будь-який момент, щоб він їх не підвів, а так завівся і поїхав і зробив роботу. Для якихось таких великих городів, можливо, або такого маленького бізнесу, маленьких полів. Цей трактор прекрасно для них підійде. Хто не хоче переплачувати, наприклад, за якісь великі трактори вже. Ось такий маленький тракторець чудово підійде. Досить таки непоганий японський міні-трактор. Ну що ж, трактор в наявності в нашому магазині Iнтертехніка. Можете переглянути його на сайті або ж зателефонувати за номером. Ви бачите це на екрані або в описі під відео. Ви були на каналі Iнтертехніка. Підписуйтеся, ставте лайк. Однозначно лайк такому трактору роботязі. З вами був Женя. До побачення.